Всім привіт! Вітаю на каналі Реальні Японці. На огляді Honda Dio об'ємом сто десять кубів. Популярна техніка. Скутер без пробігу по Україні. З невеликим пробігом по Японії. Двигун чотирьохтактний, інжектор на повітряному охолодженні. Дуже надійна техніка. Так, на одометрі всього одинадцять тисяч сімсот кілометрів. Прийшов в гарному стані. Гарний колір. Так, що стосується пластику, пластик цілий, без дефектів. Фарба оригінальна, не перефарбований, не шпакльований. Десь якісь незначні царапки є, показую більш детальніше. Так, ось тут є такі царапки. В комплекті два ключа, ключі оригінальні. Так, відкривається, ось ключик повертається на сід, відкривається з кнопки. Ось такий багажничок, один шолом поміщається без проблем. В цьому місці знаходиться бак, бак об'ємом п'ять літрів. Так, ось тут вказаний номер рами. Рама вже G F п'ятдесят вісім. Свіжа версія дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, третій місяць. Так, по сидінню не скажу, скоріш за все воно обшивалось в Японії, але матеріал якісний, тобто проблем з ним ніяких не буде. Так, ну тут є такі присутні кармашки, з цієї сторони взагалі він такий маленький для якоїсь мелочі. Ну а тут, можливо, телефон поміститься, якийсь невеличкий. Що стосується гуми, виробник. Так, ну, навіть не прочитаю. Але гума, ага, Made in Vietnam. Так, ось п'ятнадцятий рік випуску. Розмір вісімдесят дев'яносто на чотирнадцять, по протектору біля п'ятдесяти відсотків залишку точно є. Тобто гума з заводу ще ні разу не мінялась. Так, по вилці все добре, пильнички. Ну, практично цілий, от якщо придивитися, ось є така маленька тріщинка. Але загалом вилка суха, не, не тече, все добре. Так, ну по диску зносу взагалі ніякого немає, по колодкам більше п'ятдесяти відсотків залишку.
Задня гума той самий виробник. Ченджін Tire, якийсь цікавий такий виробник. Так, теж п'ятнадцятого року. Заднє колесо дев'яносто дев'яносто на чотирнадцять. По колодкам все добре, ремінь, ролики, варіатор заміни не потребують. Так, по амортизатору задньому теж ніяких питань, зауважень немає. На скутері присутня бокова лапка. Ось такі подножки для пасажира. Резинки цілі, не порвані, все добре. Показую, як скутер їде, дивимося максимальну швидкість.